Привіт, друзі! Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist, і сьогодні ми рибалимо на Бурштинському каналі, теплому каналі Бурштинської ТЕС разом з цим чудовим чоловіком. Передай всім нашим телеглядачам і підписникам Ютуба привіт.
Привет. Привет.
Привіт.
Whenever you're hiding from the storm, I'll be the light that keeps you warm. In an unfamiliar place, I will be the guiding face you know, waiting to take you home. Oh. Through the fire we will go, underneath the sparks we glow. Take a chance, we don't have long. We'll be burning on and on. We'll be burning on and on. Through every path to the unknown, I'll be the light that leads you home. When the world is tumbling down, I will be the ground that breaks your fall. I'll save you from it all, no.
От такий судачок
Through the fire we will go, underneath the sparks we glow.
клює сьогодні.
Take a chance, we don't have long. We'll be burning on and on.
Ну, будемо ловити далі. Кольця мерзнуть.
We'll be burning on and on.
Угу. Та ні, чекай, що до підсачка.
Я відео зроблю.
Косанув лобіка.
Чітко, чітко. Що він такий мощний?
Промахнувся.
Та ти що? Та ти що?
Багрунув.
Саня, давай підсак.
А ні, не треба.
А ну. Скину потім відео. Чіткий судачок.
Дуда! <coughs> Дуда! Такий судачок з гарним ударчиком в районі двох кілограм. Що, друзі, час закінчувати нашу риболовлю. Хотілося б поговорити трошки про снасті, які ми сьогодні використовували. Е, я ловив спінінгом YAMAGA BLANKS Various від одного до двадцяти одного грама, катушка Twin Power, шнур
Whenever you're hiding
нуль шість по японській класифікації. Приманки ми використовували сьогодні різні, надзвичайно багато приманок перепробували. Вже трошки бере мороз, холодно. Е, ловили ми сьогодні на Keitech Easy Shiner, ловили ми сьогодні на ел джі Minnow е, від Лакі Джона. Використовували ваги від восьми до десяти грам. Так що, я думаю, все так більш-менш зрозуміло, якими снастями і приманками сьогодні користувалися. Отже, всім щасти, трофейної вам риболовлі у дві тисячі сімнадцятому році. Всім мир. Забув вам сказати про те, що риболов Дуда затестив сьогодні свою новинку, паличку від Elite Alliance. Надзвичайно задоволений, так що вітаємо його з новинкою. Помахай всім ручкою.
Па-па.
Отже, ви дивилися канал Frankivsky Spiningist, ставте лайки, всім па-па.
Leads you home when the world.